Ха. Так, всім привіт. От і перший окушок сьогодні вилетів. Ну, прям таки дуже маленький, я би сказав. Так, у мене знов ранок, десь п'ять п'ятдесят, шостої години ще немає. Ну, як такого виходу риби ще немає. Так що я тільки в очікуванні. Чекаю виходу окуня за мальком. От маленький знов тут попався, переважно вони тут так і клюють. Біля берега і біля латаття недалеко. От, а там з правої сторони я вже бачу вихід окуня. Зараз попробую. Тут як лотерея. День на день не попадає і раз заходить сюди поїсти на цей фуршет з малька дуже багато окуня, а раз дуже мало. Так що тут все на вдачу, як попадеш. Ну і, звичайно ж, залежить від вітру. Якщо вітер більше двох метрів, то я навіть не виходжу. Тому що <clears throat> не можу зробити просто якісну проводку попером, і риба не зреагує на нього, ще й коли буде хвиля. Тому для поверхневих приманок завжди бажано погода близька до штилю, там не більше двох метрів. Вітер за секунду. Ну і так орієнтуюсь по синоптику, дивлюся прогноз, який показує він вітер, і вже від того відштовхуюсь, чи йти зранку на рибалку, чи ні. Ну, а саме ідеальне це нуль п'ять нуль шість до метра в секунду. Це взагалі ідеально. Вітер для ловлі на поверхневі приманки.
Опа. Попався. Ха-ха. Є. Ще один. І бере. В рот бере середній трійник, а за горб і за плавник зачіпляється задній. Цікаво. Але добре, добре, що є і такий. Чим ближче холодніше стає, тим, думаю, нема чого його дьоргати тим попером раз по раз. Можна так розмірено, з паузами, не спішити, щоб рибка побачила його і атакувала. Нарешті.
О! Ай-яй-яй-яй-яй. Оце був великий окунь. А, да, ще одна рибалочка на попер завершилась. Ну, в кінці був просто кабанський окунь. Я не знаю, я його... Якби не то латаття, то я би його вивів, понятно. Він, напевно, сидів за задній трійник. Ну так накинувся я потім заповільню цей момент, щоб можна було подивитися. Не знаю, подивлюсь, що вийде по монтажу з того відео. Якщо треба буде, ще його доповню і піду ще на одну рибалочку. Так як там потім вітра починаються зранку і вже ловити буде на попер нереально. Ну а сьогодні рибаків прямо аншлаг було. Ще троє чоловік прийшло, але як вони ловили? Коротше, ловили на це. Ловили на дропшот, але замість там силікону чи ще якоїсь приманки ставили малька. І дуже багато судачка в них клювало такого розміру по десять-дванадцять сантиметрів. Ну, але порадувало то, що все відпускало. Хоч щось. Так що всім дякую, що дивились. Так, всім привіт. Що, починаємо нову рибалочку. Ну, таке там пробує сонце сходити, але ще хвилин двадцять, поки воно зійде. Я якраз мав час, посидів, перев'язав флюр свіженький, обрізав трошки робочої частини шнура, що бажано робити. Чуть не кожну рибалку, але я завжди забуваю, та й думаю, більшість так. Так що попробуємо що сьогодні знову зловити. Бажано окуня. Інше тут нічого не клює. А якщо на джиг, то судачки маленькі покльовують. Так що чекаємо активності, виходу риби і активного кльову.
А як воно буде далі, побачимо все на відео, а я побачу тут, <laughs> що буде робитися. А як це більш-менш такий останній спокійний день, потім починається тиждень вітрів. Як вітрів, це два плюс метра, то не є такий критичний вітер, але щоб кидати попер сорок міліметрів, то для мене то вже критичний вітер. Та як вже розказував в попередніх відео, його і не проведеш, і, і риба не так буде реагувати в вітер, так що пробуємо сьогодні витиснути максимум. Що нам вдасться зловити, те і, і зловимо. Так що буде перша рибка, вже тоді включуся. Оп! Є. Ну, такий вже аж маленький, але влупив. Дякуємо кушку і продовжуємо далі. Так, був контакт з рибою тільки що. Але щось він так неохотно вийшов на поверхню за ним. Навіть не зрозумів, що це покльовка. Але окунець був. Ще подивимося, що буде. Тут завжди або до сходу сонця, або після сходу сонця. Треба ловити момент. Якщо, звичайно, окунь зайшов у великій кількості. А якщо їх десь плаває пару штук, то, то сенсу ловити на попер взагалі немає. Дві-три години кидати, щоб якогось одного зловити, ну то таке, то, то не рибалка.
Є. Нарешті. З'їв. Отакий. Є. З'їв. Сті, сті, сті. Гарний. Отакий. Супер. Ну таке трошки вже хоч щось. Ну, іди сюди. Так, все-таки ще одного я вимучив тут. <laughs> Такий же пузатий. Як ікряний чи що. <laughs> Куди вам ще заскоро? Ну що, день номер два закінчено, сьома ранку. Так що очікую я, що буде класний кльов, а його не було. От декілька окунів і все прям. Так що не знаю, чи ще вдасться вибратись, чи ні. Ну, можливо, ще раз попробую. Але вже пізніше, коли пройдуть вітра ті ранішні, бо ловити буде неможливо. Так що, отак вона, така вона рибалочка. О, хоч світлофор вже включився, можна буде перейти, а то тут так літають, що зранку перейти дорогу неможливо. Так що, дякую, що дивитесь.